Доброго ранку, діти! Я дівчинка Катруся і прийшла сьогодні до іграшкової крамниці. Хочу з вами погратися та дізнатися, що ж продають у цій крамниці іграшки або, може, якісь інші товари. Ось, дивіться, вже з'явився перший товар. Що це? Звісно, це лялька, і вона продається у цій крамниці. А що ж це за товар такий? Це апельсиновий сік. І це зовсім не іграшка. Він продається у продуктовій крамниці. А ось іще один товар. Здогадалися, що це? Це м'яч. І це іграшка продається у цій крамниці. Знову бачимо якийсь товар. І це що? Це куртка. Куртка – це не іграшка, а одяг. Продається у крамниці одягу. Знову бачимо якийсь товар. І що це? Це іграшкова машина. Це іграшка продається у цій крамниці. Знову бачимо товар. Впізнали, що це? Це стілець. І це не іграшка, це меблі. Продається у магазині меблів. А що ж бачимо тут за товар? Це іграшкові ведмедики, і вони продаються у іграшковій крамниці. Що бачимо тут за товар? Це кукурудза. Це не іграшка, а овоч. Продається у продуктовій крамниці. Знов якийсь товар. Що це таке? Здогадалися? Це конструктор, так. І це іграшка продається у цій крамниці. Що це за товар ми з вами бачимо? Це холодильник. І це зовсім не іграшка. Він продається у крамниці техніки.
А що бачимо зараз за товар? Це іграшковий коник. І це, звісно, іграшка продається тут. А що це за такий незвичний товар? Здогадалися? Це пігулки, це не іграшки, це ліки, і вони продаються у аптеці. А що бачимо зараз? Що це за товар? Це іграшковий котик, і він продається у іграшковій крамниці. Що бачимо зараз за товар? Це чайник, вірно. І це не іграшка, це посуд. Він продається у іншій крамниці. Що бачимо зараз за товар? Це літак іграшковий. Це іграшка продається у цій крамниці. А що бачимо зараз? Це гарна квітка. Але це зовсім не іграшка. Квітка продається у квітковій крамниці. Діти, ви молодці! Тепер ви знаєте, що в іграшковій крамниці продаються тільки іграшки, а інші товари в інших крамницях. А яка ваша улюблена іграшка? До побачення!